Привіт! Кожен раз хочу записати YouTube саме тоді, коли я на ось цьому прекрасному полі. Ви чуєте, як пташки співають? Це щось неймовірне. Але сьогоднішній випуск, знаєте, дуже скромно хотіла присвятити собі. Ну, не просто собі, а розповісти, хто така я, чому я тут, чому ми взагалі цим займаємося, про свого чоловіка, де він зараз, чому я зараз тут сама. І думаю, тоді, коли я це все вам розповім, цю нашу історію, яка, в принципі, також дуже цікава, вам буде більше зрозуміло. І тоді ви зможете задати мені ще більше питань, і я зможу в наступних відео відповідати, розповідати і ще більше вам показувати. І поки я йду до корів, розпочну. Мене звати Аня, мені 29 років, в цьому році вже 30, що мені взагалі не віриться, я не відчуваю абсолютно свій вік. Але оці всі, знаєте, відповідальності мені нагадують про це часто. От, живу я в селі Згар на Хмельниччині. Це взагалі село, тому що адміністративно-територіальної одиниці в Україні такої, як хутір, не існує. Хоча фактично це хутір, точніше хутори. Історично так склалося, що ось ця місцевість, в якій я живу, раніше була радовецькими хуторами. Але тут текла річка Згар і були згарські ліси. Зараз вийду на горбок, вам засніму цей ліс. От. І через совєтів, які створили штучно це село, уклад життя місцевих жителів дуже змінився, тому що що? Побудували колгосп, людей загнали туди працювати. Так само неподалечку жили роми, їх так само сюди зігнали насильно і заставили працювати в колгоспі. Але коли совок розвалився, Україна стала незалежна, все почало ставати плюс-мінус, знаєте, на свої місця. І ми повернулися до того, як тут було 100 років тому, коли люди живуть далеко один від одного і кожен займається своїм господарством. Це мій красунчик бичок Біткоін. Я його купила малесеньким пупсиком, якому тоді було 3 дні, а тепер це такий гарний в мене бичок. А це дельфін. <laughs> Маленький мій. Мій красунчик. Мамин синочок. А дельфінчик — це такий собачка, як тільки я присідаю когось знімати, він одразу приходить і хоче, щоб я його гладила. А це пес Сірко. Він до мене прийшов жити десь за днів 10, ну чи 2 тижні до повномасштабного вторгнення, і так і лишився з нами.
Сама я, до речі, вінничанка, народилася і виросла у Вінниці, закінчила Вінницький державний педагогічний університет, за освітою я вчитель історії і правознавства, тому можете зрозуміти, що історія того краю, в якому я живу, мені дуже цікава. Далі я навчалася у Харківській юридичній академії, здобула ще одну спеціальність юриста. Попрацювала помічником адвоката, але морально я не витримувала того всього, мені це важко, плюс сталися такі сімейні обставини. Я тоді взагалі жила в Харкові, і мені довелося повернутися назад у Вінницю. В Вінниці я працювала теж багато де, але потім зустріла свого чоловіка Тараса. Він сам з Деражні, і ось тут, в Згару, жила його бабуся, яка почала займатися тим, що вона розводила велику рогату худобу, корів. Коли бабуся померла у 2018 році, це перейшло діло до мого свекра, до батька мого чоловіка Івана Олександровича. Ну і під час карантину ми з Тарасом тоді жили у Вінниці, ми сюди почали приїжджати для того, щоб допомагати. І знаєте, не наїздишся, з Вінниці 70 кілометрів, з Деражні 30. І ми вирішили, ну якогось дня просто я сказала: Тарас, чому їздимо туди-сюди, давай ремонтувати цей будинок, в якому живемо, і тут лишаємося. І так ми і тут лишилися. Ось там за ставом йде такий довгий-довгий ліс, який тягнеться з Хмельницької аж у Вінницьку область. А ставок, який ви бачите перед собою, фактично це річка Згар, на якій зроблені греблі і зробили штучні стави. Місцевість просто неймовірно красива, з якої сторони не глянь. Стави, ліси, поля, птахи, повітря – це все те, що закохало мене в це місце з першого разу, як тільки я сюди приїхала. Я просто сказала: вау, я ще в такому не була. Тут неймовірно. І отак, в принципі, я з вінничанки стала згарчанкою. Під час карантину я вже не ходила на роботу, працювала онлайн. Чоловіка була робота так-сяк, він взагалі в мене музикант, і він також закінчив педагогічний. І також істфак, тільки на 2 курси старший за мене. І я думаю, ну то що ж сидіти в тій Вінниці? За що триматися? За квартиру? А тоді, ну, я думаю, ви всі пам'ятаєте, як тоді було реально стрьомно, ніхто не розумів, що буде далі. А я думаю, ну село, щось посадимо, щось виростемо, а тут тим паче ці коровки, вони всі такі гарні, прекрасні. Ну і от, реально воно затягує. І після, знаєте, оцього всього, після цієї краси і просторів повертатися в квартиру, ну, якось замало місця. Також для мене повним захватом було те, що я побачила тварин, які вільно пересуваються дуже великою територією, що їх ніхто не пасе, вони не стоять на препонах. Це дуже круто. І ось ця, знаєте, фішка мені дуже зайшла, тому що, по-перше, такого ніде ніколи не бачила. Та й взагалі я корів особо ніде не бачила. От, але це прям дуже-дуже круто.
Зараз мій чоловік служить у ЗСУ, і тому на господарстві я лишилась фактично сама. Але дякую моїй мамі, яка з Вінниці переїхала до мене, яка мені допомагає. Також дуже вдячна своєму свекру, який також мені допомагає з коровками. Це все непросто, але мусимо пережити це все, жити і планувати наше життя далі. Дякую за перегляд, залишайте свої питання в коментарях і підписуйтесь.